Вітання усім телеглядачам, родівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми будемо говорити про новини з Радивилівської громади. Шановні бухгалтери, сьогодні, 16 липня, в Україні, відзначається ваше професійне свято. День бухгалтера в Україні це професійне свято, яке відзначають усі, хто має стосунок до бухгалтерського обліку, аудиту, фінансів та податкової справи. І це чудовий привід ще раз нагадати про важливість цих професій та висловити свою вдячність людям, які роблять таку кропітку та відповідальну роботу. Краса цифр і поезія платіжок плинність фінансових потоків і лаконічність балансових звітів. Це поезія вашого щоденного життя, точність, фаховість, відповідальність притаманні кожному з вас риси характеру. Щиро вітаємо і сердечно зичимо вам благополуччя, сімейного затишку та достатку. Нехай щедра доля обдаровує здоров'ям і щастям. Нехай Господь дарує єдиний спільний подарунок для нас усіх, помріяну, вимолену і здобуту в боях перемогу. Нехай у вашій роботі не буде недоліків, нехай у житті панує достаток. Нехай цифри завжди сходяться, хай баланс буде завжди в плюсі. Бажаємо мирного неба над головою, щоденної радості, злагоди, здоров'я і благополуччя. Успіхів на службі та здобутків в ім'я України. Поліцейських редевилівщини привітали та відзначили з нагоди професійного свята. 4 липня в Україні відзначають дев'яту річницю створення національної поліції. З нагоди професійного свята слова подяки за сумлінну службу, яка щоденно ставить завданням боротися зі злочинами та захищати громадян, адресувались поліцейським Радивилівського відділення Дубенського районного відділу поліції. З цієї нагоди увесь особовий склад поліції Радивилова привітав керівник відділення полковник поліції Юрій Семеренко. До вітань усім, хто стоїть на варті громадської безпеки, долучились і присутні на урочистостях очільники Радивилівської, Крупецької і Козинської громад. Радивилівський міський голова Микола Карапетян відзначив у своєму зверненні, наскільки важливу роль виконує колектив відділення поліції, здійснюючи боротьбу зі злочинністю, належно забезпечуючи правопорядок у місті та у громаді в цілому. За вагомий особистий внесок у зміцнення правопорядку та з нагоди Дня Національної поліції України. Очільник громади вручив полковнику поліції Юрію Семиренко почесну грамоту та нагрудний знак міської ради, а також сертифікат на комп'ютерну техніку слідчим відділенням з нагоди Дня слідства Національної поліції України, що відзначався 1 липня. Почесними грамотами Радвилівської міської, а також Крупицької та Козницької сільських рад, з нагоди професійного свята відзначили кращих працівників відділення поліції. Подяка за сумліне виконання поліцейських обов'язків та слова вітань адресувались місцевим правоохоронцям і від ветеранів та пенсіонерів МВС та НПУ. Оскільки сумлінними реаліями нашого сьогодення стали воєнні дії, то чимало з поліцейських щодня під ризиком на передовій фронту. Чимало з них героїчно віддали життя при захисті суверенітету і територіальної цілісності України. Хвилиною мовчання усі разом присутні вшанували їх світлу пам'ять. Нагадаємо, 4 липня День Національної поліції України відзначають з 2018 року. Дата приурочена до 4 липня 2015 року, коли перші патрульні поліцейські прийняли першу присягу на Софійській площі у Києві. За кошти, зібрані під час благодійного випускного вечора, у Радивилові придбали дрон для Збройних сил України. Випускники Радивилівського ліцею No1 за кошти, зібрані під час благодійного випускного вечора, квіти перемоги, придбали fpv дрон Камікадзе. Вдалося зібрати 14 тисяч 400 гривень. Дрон передадуть для 24-ї окремої механізованої бригади збройних сил України, в якій несуть службу і мешканці Радивилівської громади. На Рівненщині відбувся круглий стіл практикум гуманітарна політика у громадах в умовах воєнного стану, спрямований на інформування органів місцевого самоврядування щодо особливостей роботи та можливостей освітньої сфери і роботи з молоддю, які виникли у сучасних умовах. Захід організовано у співпраці з Рівненським регіональним відділенням Асоціації міст України, Рівненським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти та центром суспільних дій. Учасниками заходу стали біля 30 учасників з громад Рівненської області, які відповідають за освітню галузь, а також голови громад. До важливої комунікації долучилися й представники Радивилівської громади, а саме заступник Радивилівського міського голови Олександр Пастух. Вступне слово та проведення спікерів провела Тетяна Грещук, виконавчий директор рівненського регіонального відділення Асоціації міст України. Відкривши захід у привітальному слові, вона розповіла про галузеву роботу у сфері освіти Асоціації міст України, про освітні законопроєкти та напрацювання у законодавчій площині, зокрема про особливості використання освітньої субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом для забезпечення викладання навчального предмету захисту країни, на яких наполягала Асоціація Міст України. Щодо недопущення реєстрації в Міністерстві юстиції України наказу Міністерства освіти і науки України, яким знищується мережа та суттєво скорочується кількість працівників закладів загальної середньої освіти та інші актуальні питання. Спікери круглого столу, практикуму Алла Черні, директор Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, голова постійної комісії з питань гуманітарної політики Рівненської обласної ради, Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. Наталія Прокопчук методистка ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти Рівненського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти, Оксана Вільчинська, голова громадської організації Центр ініціатив Віадук, Володимир Зиль, голова громадської організації Центр суспільних дій Світаз, Ірина Стасюк, менторка проєкту Імпульс, координаторка молодіжного простору Нота. Серед питань в порядку денному вони розповіли про дотримання вимог щодо якості освіти, нагадали про конкурси на посади керівників закладів освіти, адже у багатьох керівників цьогоріч завершується контракт та інші питання щодо організації роботи освітніх закладів. Також зосередилися на темі виклики та можливості для громад в освітній сфері, програма менторської підтримки громад швидка освітня допомога. А ще розкрили тему створення безпечного освітнього середовища для дітей, і дорослих у мовах нової української школи. Також обговорили ресурси для розвитку молодіжної інфраструктури, їх пошук, реалізацію, потреби та можливості молодіжної політики у громадах. 12 липня служба у справах дітей Радвилівської міської ради спільно з фахівцями соціальної роботи та ювенальної превенції здійснили виїзд з метою обстеження трьох сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. З батьками проведено профілактичну бесіду щодо належного виконання своїх батьківських обов'язків. Також здійснено профілактичну бесіду з дітьми та їхніми батьками біля водойми. Батьків та дітей ознайомлено з правилами безпеки на водоймах. Група взаємопідтримки це простір, де люди можуть поговорити про ситуацію, яка їх об'єднує, обговорити свої почуття та переживання, знайти підтримку у вирішенні проблем та відчути єдність з людьми у схожій ситуації. Відбулась зустріч рефлексія групи взаємопідтримки, яка була наповнена теплою атмосферою та позитивними емоціями. У ході зустрічі учасники поміркували про те, що отримали від участі в групі взаємопідтримки, взаємодопомоги та розповіли про свої подальші кроки. Також кожен із присутніх створив власну скриню сили, у якій важливі якості, риси, події, люди, які допомагали і продовжують допомагати у цей складний час війни. Теплі відгуки учасників свідчить про те, що група взаємопідтримки є важливою і потрібною для кожного. Даний захід проводиться у рамках проєкту Родина для кожної дитини, розвиток сімейного патронату, що реалізується спільно партнерством кожної дитині та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Працівники представництва уповноваженої Верховної Ради України з прав людини у Рівненській області та експерт проєкту зміцнення інституційної спроможності системи захисту прав дитини шляхом проведення моніторингу ситуації з дітьми відвідали службу у справах дітей Радивилівської міської ради. Під час моніторингового візиту зафіксували як позитивні моменти в роботі служби, так і порушення норм законодавства, що регульовують питання додерження прав дітей, зокрема дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, що знаходяться на обліку у службі. Перше проблемне питання полягає у веденні особових справ, які працівники служби оформлюють невідповідно до вимог законодавства, так невказаний обліковий номер на справі, який би відповідав обліковому номеру дитини в єдиному електронному банку даних. Як наслідок, це може призвести до плутанини та неухвалення важливих рішень щодо дитини: від оцінки її потреб, втрати інформації до ускладнення влаштування її в родинне середовище. Особова справа дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах, також не містить усіх документів, зокрема індивідуального плану, де зазначаються потреби дітей та заходи для їх забезпечення. Крім того, законні представники дитини, позбавленої батьківського піклування, не ознайомлені з її індивідуальним планом. Неналежним чином ведуться і книги та журнали, ведення яких передбачено законодавством України. Водночас, діти сироти і діти позбавлені батьківського піклування. Зусиллями служби влаштовані під опіку, яка є однією з сімейних форм виховання оптимальним рішенням для дитини у разі неможливості зростання її в родітній родині. Також усі діти, які досягнули 16-річного віку, були поставлені на квартирний облік. Окрім того, службою проводиться робота з виявлення нерухомого майна дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, здійснюється контроль за оформленням спадщини на ім'я дитини. За результатами моніторингу готуються відповідні листи реагування. Моніторинговий візит здійснено у межах проєкту дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні зміцнення інституційної спроможності системи захисту прав дитини шляхом проведення моніторингу ситуації з дітьми, що впроваджується благодійну організацію Вес Support Ін Юкрейн. Нагадуємо, якщо вам відомо про випадки порушення прав дитини органами державної влади чи органами місцевого самоврядування. Ви можете звернутися до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Без перебійне водопостачання при кризових відключеннях електроенергії у Радвилівській громаді обговорили можливості резервного живлення об'єктів критичної інфраструктури. У Радвилівській міській раді відбулася робоча зустріч представників ТЗОВ Вітропарк Західний Р старостам округів громади керівникам комунальних підприємств надано консультації щодо залучення альтернативних видів енергетики. Зокрема, встановлення сонячних електростанцій з перспективою у випадку повних блокаутів через воєнні дії мати можливість забезпечувати населення безперебійним водопостачанням, адже коли зникає електроенергія, робота водоканалів припиняється під загрозою. Без електрики насоси не працюватимуть і споживачі залишаються без води. Відсутність електрики також загрожує роботі очисних споруд, що може спричинити забруднення питної води, як варіант регулювання ситуації сонячні електростанції, встановлені для роботи водоканалів, їх переваги зменшення витрат громади на електрику під час нормальної роботи електромережі та можливість постачання води населенню під час кризових вимкнень світла. На цьому в мене все. Побачимось уже незабаром. Тому до нових зустрічей!